Знати закони не головне, головне – вміти їх застосовувати.
Всім доброго дня. Перед тим, як розпочати нашу сьогоднішню передачу, я, як завжди, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо ось таку можливість зняти цю передачу. Сьогодні у нас знов не формат, така, знаєте, я навіть скажу, передача «Мікс». Сьогодні ми хочемо показати, як готується одне із самих старовинних блюд. Крім того, ми сьогодні з вами узнаємо одне із таких питань глобальних, які, які цікавить всіх наших жінок, чому чоловіки ходять в лазню. У нас буде унікальна можливість поспілкуватися з універсальними парільщиками, так їх називають, і вони розкажуть, навіщо вони ходять в лазню. Ну, в принципі, я вам що хотів сказав на початку. Вам остається тільки спостерігати, як це все буде відбуватися. Віктор Юрійович, навіщо ви ходите в лазню?
Лазня — це потужно. Лазня — це завжди можна зустріти потужних однодумців, попаритись прекрасно, це ж здоров'я наше. І ходити в баню треба не тільки тридцять першого грудня і через рік зустрічатися, а бажано два-три рази На тиждень. На тиждень.
Скільки років ви вже ходите в лазню?
До сорока.
А вам скільки років?
Трошки більше, біля шістдесяти.
Тобто практично з дитинства вже як почали.
Ну, з дитинства, тому що, ну, розумієте, я займався спортом і лазня, лазня в нашій справі була одним із таких пріоритетів. І на сьогоднішній день воно залишилось, і, розумієте, це дійсно здоров'я. Лазня – це здоров'я. Ходіть. Це прекрасно. Пар це є, краще, мені кажеться, нічого немає. А компанія – це взагалі прекрасно.
А скажіть, будь ласка, жінка вас не сварить після, коли ви з лазні вертаєтесь?
Ну, як коли? По неділях з лазня буває трошечки після лазні. Те, що в лазні, це одне, а після лазня зовсім інше. Буває.
Потім, і- потім іншу лазню.
Так, так, так. Бува, буває. Інколи буває, не без того. Це все, як сказати, чоловічий колектив. Самі зрозумієте.
Що буває, що ви бажаєте друг другу, як заходите в лазню і виходите з лазні?
По-перше, ну так прийнято, з легкою парою. Ми коли закінчуємо, от зустрічаємося, там, е, йдемо нам якийсь келих беремо, завжди кажемо, з легкою парою, бажаємо.
О, це діло.
От у мене дружина також ходить в лазню, і от вона приходить, я завжди її з легкою парою, вона дякую. Ну, є якісь такі свої звичаї.
Зрозуміло. Коротше, жінка тебе вдома не жде сьогодні.
Ні, вона мене привезла.
<laughs> Все, дякую.
Вона мене привезла, дякую.
Олексійович, навіщо ви ходите в лазню?
Да. Мені тяжко пояснити, але відчуття після бані не перевершені. Віддихаю, просто віддихаю тіло, віддихаю душею. Ну і спілкуванням, я ж хожу не один з друзями. Мисливцями, до речі, справжніми, і рибачками.
А скажи мені, будь ласка, як часто ти ходиш до лазні?
О, не так часто зараз. Ну, коли є нагода, я стараюсь не пропускати лазню. Сьогодні нагода, запросили наші друзі.
Мусив піти, провідати і відкрити цю лазню для себе. Як вам?
А скажи мені, е, стаж твій парильщика, скільки ти років уже взагалі?
Ой, я знаю, ну, напевно, років двадцять п'ять. Але я не, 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 не професійний парильщик і не професійний, як то кажуть, банщик. Я не вмію, але стараюсь не пропускати лазню.
Як реагує твоя жінка, що ти ходиш паритися з друзями
Добре реагую, якщо не приду
на бровях?
на бровях.
Тобто, ну, вона ніколи, у тебе ніколи не буває супротиву, якщо ти в своїй сім'ї скажеш, я йду сьогодні в лазню і в...
Ні. Не чекати. Мене не чекати до тверезого, тебе до цього.
<laughs> Ні, ні. Не питання, що вона каже, не ховають від тебе твої ці причандали банські і все остальне, нічого.
Ні, всі, всі дорослі, цивілізовані, тим більше. Ну, це задоволення і трудно передати, переоцінити. І для, для, для спіл... від спілкування, ти ж не сам ходиш, а з, з друзями, з колегами, созванюємося. Це не мероприятие, ціла сила подія. Друзі підтримують, да, всі зібрались, поїхали чи пішли, якщо недалеко. Ну і отак паримося. Зараз на вулиці зима, а прогрітись це саме то.
Робимо зажарочку для халасле. Лучок, перчик болгарський, перчик червоний. Зараз додаємо головний інгредієнт — це томати. Ну, це перетерті томати. Це жінка робить натуральні томати.
Що там апаратура? Все?
Це ще п'ятнадцять хвилин і будемо вже робити далі все. Ще саме головний інгредієнт — це паприка. Додаємо приблизно три столових ложки, не жаліємо. Отак десь. Перемішуємо, доводимо до кипіння і зупиняємо процес.
Сергій Миколайович, риторичне запитання. Навіщо вам це потрібно? Навіщо ви ходите в лазню?
Олег Петрович, для мене це справжній ритуал. Лазня для мене це не просто лазня, якби піти оздоровитись і так далі. Для мене це справжній ритуал е, піти в лазню. Е, знаю, що в лазню ніхто ніколи не ходить один, наодинці, завжди ходять компанії. Для мене це, ну, звісно, в першу чергу це здоров'я, оздоровитися. Я в лазню ходжу з, дуже давно, з дитинства займався колись спортом, нас тренер ще заставляв ходити, не знаю чому, я тоді не знав чому. Ну, от зараз я чудово розумію. Але для мене це ще така дуже, скажімо, галочка, коли приходять друзі, коли класна компанія збирається, і ми можемо класно провести час. Не тільки попаритися, а й просто посидіти, поспілкуватися. Давно когось не бачив, розказати, почути якісь історії. Ну, так от.
От твої відчуття, от я так, виходиш ти з лазні. От що хочеться зробити в першу чергу? Ну, знаєш, я знаєш, там, е, не можеш надихатися повітрям, не можеш, чи може відчуваєш якусь легкость е, в своєму тілі, чи може крила якісь в тебе виростають на спині. От які відчуття людина е, після лазні отримує?
Звісно, є таке, коли виходиш, коли тебе так гарно пропарили, коли ти полежав, гарно тебе пропарили, і першим ділом хочеться десь в якусь холодну ополонку окунутися. Виліз і зразу туди. Ну, я не скажу, що я прихильник там зимою ниряти в ополонку, але, в принципі, можна. От, ну, щоб то, то не був лід. І це просто неймовірні відчуття, коли ти в ту холодну воду після тої бані занурюєшся, вилазиш, це просто кайф, неймовірний кайф. А взагалі, коли після бані виходиш, коли вже баня закінчилась, коли фінал, дуже сильно хочеться зробити такий смачний великий ковток холодного пива.
Скажи мені, яка твоя е, найулюбленіша страва після того, як ти виходиш з лазні, напарений, червоний, там все, в ополонці покупався чи де покупався? Що потребує твій організм після, організм після цього?
Ну, в першу чергу, це величезний смачний ковток холодного пива. Це номер один. І потім, звісно, вже посидіти, якісь е- смаколики під холодне пиво. То найкращий спосіб е- утолити жажду після лазні. Ну, для мене це найкращий спосіб.
Я знаю, що ти професор по, по приготуванню різних екзотичних блюд. От скажи, що б ти порадив всім е, людям, які люблять попаритися, після того скуштувати обов'язково це блюдо. От, на твою точку.
Е, ну, якщо назвати це екзотикою, то для мене найбільш подобається в лазні така екзотична українська страва. Це е, така Смачнюща, не дуже засушена таранька з пивом. Це найкраще, що для мене може бути.
А супчика якогось, може, хліба на борщику, чи, чи це, це вже не так?
Не обов'язково, хоча, хоча, якщо говорити про якийсь там угорський борщ, наприклад, гостренький такий, я думаю, він би зайшов би після лазні. Класно.
То у нас, я так зрозумів, на сьогоднішній день є можливість скуштувати цей угорський борщ.
Сподіваюсь, що він нас вдасться, сподіваюсь, що він буде смачний і ми його скуштуємо обов'язково після нашої чудової лазні.
Дякую тобі, Сережка.
От година пройшла, да, поки наша риба там томилася. А ти встиг попарити чи ні? Чи ти від казана не відходив?
Я тут мушу стояти.
А я скажу чесно тобі по секрету, що я сходив в баню і зайшов два рази погрівся. І мене Юрій Євгенійович так відпарив віником, що я чуть свідомість не втратив.
Та ну.
Признаюсь тобі чесно по секрету. Так що баня ця дуже чудова, Орлановська, дуже класна баня, мені сподобалася.
Лазня.
Sorry, лазня, correction. Приходиться вносити е, коректировки, тому що, да, е, якісь такі оговорочки по Фрейду. Лазня. Справжня українська лазня Орлан. А скажи, от на градуснику шістдесят градусів було, то правильно градусник показує?
Ні, він стоїть біля дверей, <laughs> його треба поставити біля цього. Там градусів дев'яносто до ста зараз є, це сто процентів.
Ну, так я ж то так думаю, що я сижу, я відчуваю, що вже, я відчуваю, що я вже ніг не чувствую, вже так парить, знаєш, вже ж пальці скручуються, а на градуснику шістдесят-шістдесят п'ять градусів.
Він біля дверей висить там так.
Угу.
Щоб не лякатися.
<laughs> Щоб зразу не побачив, що там сто двадцять і не втратив свідомість, да?
Да, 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 да.
Ще всі після башні. Юшка. І заливаємо цю нашу юшечку.
Заливаємо котілочок і запускаємо карту.
Да.
Воно має набрати такого червоного кольору.
Ммм, бля, смачне, слухай.
Бери. Смачне? Серйозно?
Ммм. Ніхера собі.
І починаємо запускати карпика. Стейки промариновані. Тепер все, що осталось нам, довести до кипіння це все. І оставити на п'ять-десять хвилин, щоб воно стомилося.
А скажи, Андрюх, а туди картоплю кидати не треба?
Ні.
Зажарка, картопля.
Ні. Зажарку ми кинули, тільки що ми, ми тільки ми її перебили.
М. А, це, це, це і була вся наша. Ага, зрозуміло.
Перебили. І закинули на блендер, все перемішали з тим і закинули. Тут є зажарочка, все. Зажарочка — це цибулька, перчик, болгарський, додаємо томати, перекип'ятили добре все, перебили на блендер, перебили на блендері те, що у нас було, і закинули туди цю однородну масу.
Угу. Тобто получився такий, як е, крем-суп, да, получився? От така консистенція має бути, да?
Да, воно йде, має консистенцію крем-супу.
Ага.
Карпа, саме головне, не переварити. Треба довести до кипіння зараз. І зняти котілочок, і хвилин десять, щоб він відстоявся, і все.
Ага, зрозуміло.
І це вже готовий у нас виходить суп, продукт.
Продукт.
Докинемо зараз ще. Хоча тут вже нормально, полуняшки у нас зараз дійде. Знімемо котілочка, доведемо до кипіння, знімаємо десять хвилин і хлопцям на стіл заливаємо.
А зверху якоїсь зелені, може, дамо, якоїсь петрушки, укропчику наверх посипати, чи цього не треба?
Можна, дивись, укропу не можна, хіба що петрушка можна, дивись.
Петрушки може, да? Якоїсь чесничку, чи там вже у нас все там є в тих всередині.
Петрушечку. Все є, часник є, все є, цибуля, часник, спецій там хватає.
Угу. Так там же ще морква була, слухай. Ми же моркву брали.
Морква, сельдерей, все було.
Точно. Звісно, саме так.
Юрій Євгенійович, навіщо ви ходите в лазню?
Ну, саме головне — це оздоровлення організму. Традиція, зустріч з друзями. М. Взагалі просто е, люблю лазню. Люблю парити, люблю паритися. Це цілий процес. Починається з е, замочування віників, закінчуючи вже в лазні, коли знаходишся, коли лежиш.
А скажіть, Юрій Євгенійович, от ви кажете, що здоров'я в першу чергу. А звідки от ви, ну, існує така, ну не знаю, як, що повір'я, чи що баня — це здоровий організм, це здоровий, здоровий дух і все, ну, баня, лазня, ба, лазня, що це здоровий дух.
Лаз, е, е, лазня оздоровлення – це відчуття власного організму після відвідування її.
Коли в тебе е, зимою особливо нежить е, якийсь невеличкий, відчуваєш, невеличкий, зрозуміло, коли сильний ні, е, підеш в лазню, відразу ці всі хворобливі бацили виходять з твого організму і е, жодних, жодних якихось е, домішок, е, домішок е, з аптеки не, не, не купуєш, тому що все виходить з тебе повністю. Відразу на слідчий день відчуваєш себе в рази краще, чим почу-, почував себе до того.
Юрій Євгенійович, е, е, в лазні, е, наскільки я так чув, є парильщики і є пар, парильщики. Ви хто?
Не погоджуюсь з даним висловом. В лазні є люди, які люблять лягати під віник, і вони ж також люблять парити. Багато людей ходять в лазню просто погрітися і не, не лягають під, не лягають під віник. Ем, ну, це так просто люди ходять, щоб погрітися. А ті, хто лягають під віник, як правило, ті люди і парять відразу. І парити потрібно, потрібно любити, потрібно вміти. Це цілий процес, ціла наука фактично.
Ви професійний е, парильщик?
Я себе не назву професійним парильщиком, я себе назву, віднесу до любителів, але я надіюсь, що, скажімо, ті, тих людей, кого я парю більше двадцяти років, їм подобається, і вони під віник лягають тільки до мене.
Перші ваші спогади про, ба- е, про лазню взагалі. В якому віці вас завели за руку, чи ви вже самостійно туди прийшли, чи вас на руках принесли?
Це було, це, це було в селі в бабусі, мені, напевно, ще не було п'яти років. Це е, велика загальна лазня з гранітними столами, з великою кількістю кранів, з тазиками залізними чи цинковими, де всі відразу... Я б... Лазня з великої помоєчної, де багато людей миється.
І ви після цього е, походу вирішили, що я буду ходити.
Щотижня. Ні, ні, ні. Після цього поход... Після цих походів я ще не розумів, що це таке. А вже, напевно, після двадцяти років то на постійній основі ходжу щотижня в лазню і стараюся ніколи не пропускати. Раз в тиждень це в будь-якому випадку ходжу.
Ну що, зараз декілька хвилин приготування, він в нас потомиться. І наш угорський супчик під назвою Халасле будемо куштувати.
Халасле. Халас рибак, але юшка. Все, це так переводиться.
Клас.
Е, там по вкусу я не хочу додавати багато перцю, вона взагалі перчона дуже, те саме, але ж ми будемо давати пішту хлопців, бо не всі їдять у нас привикші по до Ні, паприка не є гостра.
Да. Ну, паприка вона ж сама по собі не є гострою, правильно?
Паприка тільки додає оцих, колір дає і смак. Все.
Так, а ми додамо кожен, хто захоче потрішки пішти угорської, да?
Да, є. Є, є вона пішта.
Пішта — це в нас такий славний угорський продукт. Він мега гострий. Ну, хто не знає, можливо, обов'язково треба скуштувати. Ну, але це, звісно, для любі... для таких, хто поціновувачів, скажімо, гострого, да.
Порубаємо ще й перчика свіженького. Ну, теж так же само, може хтось хоче ложечку свіжого перчика кинути.
Ага.
І будемо все робити.
І будемо куштувати. А скажи, будь ласка, а ми можемо під цю нашу цю угорську е, юшку, е, тако, ну, трішечки, от тако по грамульці, е, випити якогось е, чудового, славнозвісного напою?
Ні, пробачте сам, по грамульці не вийде. Чисто п'ятдесят грам, да, це добре. А що таке грамулька? <laughs> Давайте нальємо.
Отак і живем. Отак і живем. Андрію, куштую на сіль. Зараз куштую, скажу тобі, як воно. Чи треба додати, чи ні. Ну, менше вже не зробиш, це точно. <laughs>
Ну, не багато кинемо.
Ну, я б ще трошки додав би.
І видно, там кам'яна крупна сіль, вона ще може підростане.
Да? Перемішати, давай ще трошки.
Да, щоб потім не пересолити. Давай на через п'ять хвилин воно покипить, виключимо і тоді попробуємо.
Окей, добре, добре, давай, да.
Бо переборщить солью це не проблема. Назад не всипеш.
Назад не сипеш, це точно, да.
Тут, тут добавимо десь, бачиш, яка крупна сіль кам'яна.
Угу. Ще.
Нема нашої артемівської сілі. Була наша сіль, це було. Там все було ясно і просто.
О, нормально.
Нормально? А що потихеньку що достає до і все.
У нас просто е, крупна, по перцю чудово, супер, да.
А по перцю як? Не треба більш, так?
У нас дуже крупна кам'яна сіль, е, є проблема, тому що в нас нема зараз в продажу, нема солі своєї нашої артемівської.
Нема зараз своєї солі.
От, і ми змушені експериментувати. Е, на жаль, е, війна внесла корективи, і солі також немає, ну є інша сіль. Але я розкажу одну історію, Андрій, з твого дозволу.
Кажи.
У мене є один е, товариш військовий, він був якраз е, в, ну, в Бахмуті е, і був на е, цій шахті Артемівська. Ну, ще завод, це буквально початок війни, ще там, ну, ще воно десь там, він тільки закрився.
Ну,
І в нього є пачка солі з датою двадцять четверте нуль друге двадцять друге. Уявляєш?
ну це раритетна сіль.
Раритетна сіль, да. І він і зберігає до сих пір. Я кажу, продай, він каже, ні за які гроші. От от ми користуємося цією кам'яною, крупною. Ні, мені здається, що бомба.
Все, по солі.
Супер, да, більше не треба.
Ну і слава Богу. Все, знімаємо, хай томиться. десять-п'ятнадцять хвилин протомиться. І І тоді до столу всіх запросимо, да і все.
Підводимо підсумки нашого сьогодні міксу, як я анонсував, що у нас сьогодні буде відбуватися, а саме лазня плюс кухня. Єдине, що я забув вам наголосити, те, що сьогодні зустрілись, ми, я зустрівся, мав можливість зустрітися зі своїми друзями, яких я не бачив вже дуже довго, часи такі, і це вони узнали, що ми тут сьогодні будемо знімати передачі, поприїжджалися, ну прекрасно. Е, любіть друг друга, ходіть в лазню. Я в лазню не хожу, е, особисто я, але послухавши розкази наших друзів, я зрозумів, що треба міняти щось в своєму житті теж, напевно. І так само ходити в лазню, і щоб куштувати такі смачні страви, яку ми зараз будемо куштувати. Так що будьте з нами. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так що будьте з нами. Чоловічий стандарт forever. Пошли їсти.
Опа. Відчиніть, будь ласка.
Ну що, козаки? Вам за нього!
І так розкажіть, що ви нам приготували, шановне панство.
Шановне панство, розказую. У нас є шеф-повар, його звати Андрій. Це його баня «Орлан», справжня українська козацька баня, в якій ми сьогодні приймали участь. Андрій сьогодні приготував нам чудову страву, угорська страва, яка називається
Халасле.
Халасле. Угорська. Вона в міру гостра, вона специфічна, тому що вона на рибі, тому що ми привикли бограч угорський, да, їсти воно на м'ясі, все це на рибі. Андрій сьогодні приготував справжній угорський рецепт на рибі, і ми зараз будемо куштувати. Андрій, скажи.
Е, що я що я можу сказати? Просто прошу всіх до столу, давайте миски, я всім накидаю, даю все.
Давай допоможу.
Нема чого ждать, наливайте по п'ятдесят. І ми.
Я так зрозумів, цю страву без горілки не їдять.
Тільки собаки.
Ну, воно якось.
Перший келих нашого сьогодні, сьогоднішнього збору за те, що, по-перше, подякувати Збройним силам України за те, що вони нам надали таку можливість, що ми з вами зібралися. Хай Бог їх оберігає, хай вони е, всі живі і здорові повернуться додому. По-друге, хочу випити за прекрасну людину Андрія і Сергія, які сьогодні приготували нам е, е, блюдо. Не готовий ще сказати на смак, бо сказали, без горілки це блюдо їдять тільки собаки. Е, під назвою, як, Андрюха, називається?
Халасле.
Я б на, я б на твоєму місці скинув би
Халасле.
Халаслей.
цю руку.
Халас, халаслей. Е, е, наскільки я чув, що напевно повинно бути дуже смачно. Ну і третє, хочу випити за всіх своїх друзів, які сьогодні прийшли, яких я побачив, яких я радий завжди бачити, яких я всіх люблю і поважаю. Слава Україні, слава е, Збройним
Я також радий, бо...
Нації.
силам України і слава всім вам, пацани.
Смерть ворогам.
Я вас всіх люблю і слава. Давай.
Дякую. Я сьогодні...
Так ти, Олег Петрович, в один тост совмістив все, блін. Що можна і нельзя.
А він каже, не піднімайте мене.
Ще лишилось за кохання за дівчатами, вообще піздець повний.
Каже, не піднімайте мене більше і все.
А він вміє, ну що ти?
Пиво, бо кажуть, що без
Юра.
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.